Парламент України спрощує виробництво українських дронів, скасовує ПДВ та ввізне мито на комплектуючі.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Рішення діє на час воєнного стану. Імпортерів звільнили від сплати за матеріали, вузли, агрегати устаткування та комплектуючі для безпілотників. Це надзвичайно важливий крок, щоб в Україні щомісяця вироблялись тисячі дронів, які просто зараз надзвичайно потрібні. Про це заявив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Пан Долінце у нас, пане Богдане, давайте перевіримо, як ви чуєте нас.
Чудово вас чую.
Значить, таке ж питання, яке було до Олексія. Чому більше бомбардувань? Чому і в день бомбардування? Яка мета?
Да, якщо говорити про збільшення атак, насправді, дивлячись, чим порівняти. Якщо порівнювати з умовними 2-3 місяцями раніше, то, звісно, їх стало більше. Ось, якщо порівнювати з першими тижнями війни, то насправді ми бачимо, що кількість, частота хвиль атак і кількість задіяних видів озброєння, вона насправді стала меншою. Ось, але загалом, якщо порівняти з останніми тенденціями, тобто фактично з зими ми звикли, що атаки відбуваються, як правило, один раз на місяць, можливо, навіть і рідше. Ось зараз ми бачимо певне збільшення, і це пов'язано з кількома факторами. По-перше, відбувається так зване все ж таки пристосування до режиму дії санкцій, тобто ми бачимо, що все-таки зростають можливості Росії виробляти відповідні види і ракетного озброєння. Крім того, якщо говорити там про останні кілька хвиль масового застосування шахідів, це може бути пов'язано не стільки зі збільшенням їх виробництва, скільки з тим, щоб спроба виснажити нашу систему протиповітряної оборони і вже після цього завдавати ракетних ударів. Адже будь-яка система протиповітряної оборони, навіть найсучасніша, така як «Петріот», вона завжди має певну ймовірність збиття цілей. Якщо ми говоримо про радянські ракети, такі як класу С-300, то насправді там дуже низька ймовірність, вона складається від 30 до 50%. Ось, як правило, використовують одночасно дві ракети для того, щоб з більшою ймовірністю знищити повітряну ціль. Ось. З іншої сторони, якщо запускати малу кількість ракет, то ймовірність, що всі ракети будуть знищені, вона є дуже високою. І, звісно, в такому випадку для росіян є дуже малоефективним запускати умовні хвилі з малою кількістю ракет, особливо після підсилення нашої системи протиповітряної оборони.
Добре, от коли зірвався зв'язок з вами, то Олексій, він сказав таку фразу, він згадав Данілова, голову РНБО, як він казав, ну і пам'ятаєте, багато хто казав, що залишилось там у росіян 2-3 ракети, що вони вже виснажені і так Далі бачимо, що хочеш, ми зараз бачимо з вами. І скільки хочеш. Що означає це, що, ну, скажімо так, вони напряглися, як ви сказали, врахували помилки, і тепер ми будемо кожного дня там чи через день мати оцей геморой військовий, ракетний.
Ну, якщо говорити, да, про регулярність, то на сьогоднішній день ніхто точно не скаже, як часто і з якою кількістю можливі відповідні атаки, тому що навіть та кількість ракет, яка озвучилась відповідними і державними інституціями, які відповідають за ту чи іншу розвідку, вона насправді часто є або розрахункова, або відштовхується від якихось таких загальних даних, а реально точну кількість тих чи інших ракет, насправді, було правильно сказано, ніхто не знає. Разом з тим, звісно, очікується, що кількість старих ракет, вона, напевно, була використана. Єдиною підставою для цього є лише те, що зі збитих ракет, які уламки знаходять просто їх серійні номера, які говорять про те, що це ракети 22-23 року випуску. Тобто припускають, що ракети, які були випущені до 22 року, вони вже всі випущені. Але насправді цього ніхто не підтвердити, не спростувати не може. Можливо, є якісь там ці запаси, умовні так звані НЗ, які насправді можуть бути випущені раніше, але просто їх фізично ніколи не використовували, а можливо, вони вже використані. Ніхто точно достеменно, на жаль, сказати не зможе, не маючи безпосереднього доступу до даних складів.
Тепер у мене до вас два питання і будемо прощатися. Питання важливі. Перше питання. Ви сказали, що вони хочуть виснажити з одного боку, з іншого, і Гончаренко сказав правильно, вони хочуть, ну, якщо говорити так загалом, то вони хочуть, ну, зірвати наступ. Ну, може, не зірвати, а, ну так, значить, робити його більш слабким. Як ви вважаєте, оцими бомбардуваннями вони можуть, давайте я прямо питаю, зірвати наступ?
Да, якщо говорити про ті бомбардування, ми бачимо, що в першу чергу цілями є саме великі міста, які насправді не мають такого великого відношення безпосередньо до роботи військової машини. Тобто тут, в першу чергу, це удар по економіці. Друга складова – це психологічний тиск. Тобто ми розуміємо і, в принципі, бачимо, і раніше це відбувалося, що перед тими чи іншими серйозними військовими подіями росіяни намагаються створити такий певний елемент накалу психоемоційно, тому що людина, яка перебуває в стані гніву, в стані ненависті, вона, як правило, робить більше помилок. І це стосується різних рівнів, як низового безпосередньо мова йде про рядових солдат, так і мова про середній сержантський склад, командирський склад. Тобто це насправді нам здається, що немає нічого пов'язаного, але насправді це має теж свої певні впливи. І, звісно, склад, в першу чергу офіцерський, який є психологічно, можливо, десь слабше підготовлений, це може мати в певних моментах руйнівний ефект безпосередньо під час бою в тих чи інших місцях.
До речі, я хочу сказати, що ви мені не відповіли. Олексій, а як ти вважаєш? У мене було конкретне питання.
Ну, і безумовно, я вважаю, що вони намагаються нас послабити, але я думаю, що в них це не вийде. Вони можуть виграти якісь дні. Тобто, дійсно, коли б'ють інфраструктура і все, і перевезення, і очевидно, що нам треба ховати все ретельніше, і все це займає час і, безумовно, потребує там зусиль. Але в цілому такими обстрілами неможливо зірвати контрнаступ. Тобто, в принципі, його зірвати неможливо. Відтягнути його на декілька днів, виграти там якісь дні, ну, може, тиждень, два, ну, напевно, це можливо. Хоча тут все-таки більше військового треба експерта. Але очевидно, що зірвати контрнаступ не вийде. Це як коли Росія намагалася заморозити Україну взимку. Чи створили вони нам проблеми? Створили, безумовно, і дякуючи нашим енергетикам, які як герої теж на своєму фронті боролися. Але чи заморозили вони Україну? Та ні. Чи ми просто залишились в блекауті? Ні. В них це не вийшло. Те саме і тут. Зірвати контрнаступ їм цим не вдасться. Я в цьому впевнений.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.